Кожна дитина має право на любов і піклування, так чи ні? Молодці. Діти можуть ходити до школи лише якщо хочуть, так чи ні?
Ні.
Ні. Молодці. Кожна дитина має право жити у мирі, так чи ні? Так. Добре. Лише дорослі мають право на медичну допомогу, так чи ні? Ні. Молодці. Дітям дозволено працювати по 8 годин на день, так чи ні? Ні. Якщо йде війна, то мої права скасовуються, так чи ні?
Да.
Молодці. Я можу ходити до школи, вчитися і працювати, і гратися, так чи ні? Так. Я можу мати друзів, висловлювати свою думку, так чи ні? Так. Дитина повинна бути захищеною від війни, так чи ні? Молодці, так. Дорослі можуть кричати на дітей без причини, так чи ні? Ні. Діти мають право гратися на вулиці, так чи ні? Так. Молодці. Дитину можуть залишити без їжі, так чи ні? Ні. Усі діти рівні, незалежно від мови чи національності, так чи ні? Так. Молодці.